Саша почув запах диму, вискочив на вулицю. Ферма палала і горіла ззовні, отже хтось підпалив. Він розгублено зупинився. А може, хай йому грець, нехай горить. З хліва долинав жалібний рев корів. Саша кинувся відчиняти ворота. Корови ледь не знесли його з ніг і одразу збились у купу в найдальшому кутку загону. Саша опустився на землю. Ось і логічне завершення його бізнесу. Аж як гарно все починалося. Він приїхав сюди 10 років тому, повний надій і очікувань. Сам збудував хати, сам усім займався. Коли купив худобу, найняв двох з найближчого села, і справи пішли. А потім щось пішло не так. Спочатку худоба почала хворіти, скільки грошей він на це викинув, не передати. І здавалося, що селяни намагалися отруїти корів. Потім літо таке, що й трави не було, довелося зменшити поголів'я і відмовитися від працівників. Потім ще щось і ще. Загалом Саша розумів, все котиться в прірву. Судився з селянами, сварився, навіть кілька разів стріляв під ноги з рушниці, коли бачив їх біля свого загону. А тепер ще й пожежа. Він побачив когось, хто гасив полум'я. Не може бути, невже селяни прийшли на допомогу? Побіг туди, незнайома жінка з хлопцем років 14. Не озираючись, гасили вогонь. Вона водою з ставка, хлопець десь знайшов лопату і засипав піском. І все це грамотно, так вправно. Саша долучився, і вже за 10 хвилин полум'я впало, а потім зовсім згасло. Всі тяжко дихали. Він подивився на жінку. «Ви хто?» Вона знизала плечима. Просто проходили повз.
Побачили? У вас випадково немає роботи для нас? Саша розсміявся. Роботи скільки хочеш, тільки платити нічим. А так, будь ласка, працюйте, живіть. Ви чимось засмучені? Він махнув рукою. Немає сенсу в цій фермі. Хочете, залишайтеся. Я так розумію, вам ніде жити. Приглядайте тут, а я поїду, спробую все це продати. Жінка озирнулася, потім спитала. А раптом ми не впораємось? Нічого страшного, гірше вже нікуди. Мене, до речі, звати Саша, я місцевий фермер, ну, майже фермер. А я Свєта. Це мій син Саша. Ви не подумайте, ми не злодії, просто втекли від чоловіка. Жінка схлипнула, а підліток злісно сказав. Він маму бив, і мене теж. Розумієте, ми так втекли, що навіть документів ніяких не взяли. А він це знає і сподівається, що ми повернемося. А ми ні. Дуже не хочемо. Саша подивився на них хмуро. Все життя не міг зрозуміти чоловіків, які півнями перед жінками виставляються. Хочеш кулаками махати? Знайди собі достойного суперника. Ну, залишайтеся. Я на пару тижнів поїду, сподіваюсь, продам все. А як ні, то навіть не знаю, що й робити. Свєта поклала руку на його руку. Не впадайте у відчай. Вихід є завжди. Просто треба його знайти.
Покажіть нам, де тут що. І не хвилюйтесь, ми сільські, коров бачимо не вперше. Саша провів їх по фермі, а перед самим від'їздом сказав: «Ви обережніше тут. Не знаю за що, але селяни мене не злюбили. Шкодять, корів труять, а тепер ось і підпал. Ви впевнені, що це вони? А хто ще?» Саша махнув рукою і сів у машину. Коли авто зникло, Свята подивилась на сина. «Ну що, Саш, схоже на шанс. Мені здається, якщо ми хоч трохи йому допоможемо, не вижене. А якщо він продасть ферму? Дуже сумніваюсь, кому потрібні збитки й проблеми». Спершу нагодували корів, бурьонки жадібно хапали і воду, і сіно. Через пожежу Саша просто забув їх погодувати. Потім знайшли апарати, подоїли, почистили. А ближче до вечора Саша сказав: «Мам, я на річку збігаю». Свята саме намагалась розібратись зі складним дорогим сепаратором. «Та біжи». За 3 дні в них був повний холодильник сметани, сиру, творогу. Свята замислилася, що з цим робити. Вона якось і не спитала, куди Саша діває продукцію. Жінка подумала і взяла телефон. На столі побачила, що у Саші є й довідки, і щеплення, і сертифікати. До вечора приїхала машина. З неї вийшла літня жінка. «Добрий день, ми ж з вами говорили?» «Так, заходьте, я все приготувала». Свята провела її в дім. На столі вже стояли сметана в мисці, творог і сир. Сир вона робила вперше, пам'ятала, як колись бабуся робила. Навіть не куштувала, чесно сказала про це. Жінка спробувала все. «Слухайте, все смачне, свіже. А чому шукаєте збут?» «Не знаю, господар нічого не казав, психанув і поїхав. Дивний, все забираю. Коли ще можна буде приїхати? У мене кілька сімейних кафе, молочна продукція нам дуже важлива. У випічку, креми, торти, тістечка». Валентина Григорівна приїздила через день, якось зітхнула. «Ох, якби у вас продукції було більше, у моєї подруги ресторан, вона б теж із задоволенням брала». Свєта не могла зрозуміти, чому так? Чому Саша казав, що тут все збиткове? «Мам, я не сам». Вона обернулася. Саша прийшов із дівчиною, теж років 15. «Заходьте, пообідаємо. Мам, Наталка розповідає стільки цікавого». Дівчина зніяковіла. «Ну, не те, щоб дуже цікаво, просто зараз господаря нема і все спокійно. А що відбувається, коли він є? Навіть не знаю, як сказати. Саша Аркадійович якийсь дивний. Все від усіх ховає, закриває. Ми в селі не звикли так жити, взагалі не звикли. Ви не подумайте, я не від себе, просто чула, як дорослі говорили».
У нас село дружнє, а він як вовк-одинак. Наші нічого йому не робили, чесно. А він у суд подав через те, що корови отруїлися. А не подумав, що й у нас половина корів загинула. Дівчина відпила чаю. То ви ж розібралися? Так, причину знайшли, і вона не в нас і не в ньому. Селяни тоді пішли до нього пояснити, а він з рушницею. Виходить, усе через непорозуміння. А як же пожежа? Ой, про пожежу наші самі в шоці. Уже кажуть, що знову всіх звинуватить. А не міг хтось один підпалити, щоб решта й не знала? Не знаю. Наталка пішла, а Свєта задумалась. А що, як справді хтось навмисно шкодив, щоб зіштовхнути Сашу з селянами лобами? Колись же все було нормально, чому ж потім усе зіпсувалось? Увечері Свєта пішла до села, в магазин. У неї загалом усе було, тобто у Саші. Але вирішила купити хліба і заодно щось дізнатись.
На її щастя, продавчиня виявилась доброю і балакучою. Ой, сама не знаю, що відбувається. Всі на Сашу озлобились, а після пожежі і поготів. Аж людина не зла, добра, я ж сама живу, корови не маю, так у нього і гній брала, і молоко за копійки. А тепер що? Тепер усі один на одного, як вовки, дивляться. Наші теж гарні, усіх собак на нього спустили, а тепер от мовчать, після пожежі. Хтось же таки підпалив. Свєта замислилась, а тоді спитала. Скажіть, а давно в них ця війна почалась? Та ні, тут уже років 10, якщо не більше. А воюють, ну, роки 3. Свєта раптом різко повернулась. А тут поблизу, ну, може, не зовсім, але все ж, ніхто більше фермерським господарством не займається. Та що ви? Ай, стійте, в Олексіївці щось таке відкрилось, але, кажуть, не йде в нього. Злий, як чорт, і жадібний, а худоба жадібності не любить. Жінка округлила очі. Невже? Свєта задумливо сказала. Не можна, звісно, просто так звинувачувати, але дуже вже цікаве співпадіння. Свєта пішла. Минуло вже 10 днів відтоді, як поїхав Саша. Видно, дуже його дістало, бо навіть не зателефонував жодного разу, хоча в будинку був телефон. А через 2 дні, після вечірнього доїння, коли вже всі справи були зроблені, сама Свєта, вмившись, готувала вечерю на вулиці і побачила, як до ферми йдуть люди. Не дуже багато, чоловік 6, але, враховуючи, що за весь час тільки Наташа кілька разів приходила, це було вже чимало.
Сашко, дивись, син став поруч. А що, це що, тепер вирішили все спалити? Не знаю, синочку.
Ті рушницю Сашкову постав тут, за дверима. Мене дід колись стріляти навчив. Мамо, а якщо когось уб'єш? Вона подивилась на Сашка. А якщо вони нас? Люди підійшли до хвіртки. Найстарший зняв кепку. Добрий день, господинько. Ми з миром, поговорити прийшли. Свєта розгубилась. Ну, раз з миром, то проходьте. Тільки говорити зі мною немає сенсу, я тут не господиня. Ну, ми з тобою поговоримо, а ти вже Саші передасе, бо вже надто гарячий він, не дослухає навіть. Всі посідали за стіл. Ми, господинько, вибачитись прийшли за те, що погано думали. Саша тим часом повільно їхав ґрунтовкою. Він, звісно, нічого не продав. Ну кому потрібна ферма з такими показниками? Відпочив трохи, перезавантажився. А зараз зрозумів, залишив зовсім незнайомих людей на фермі надовго. Можливо, вже ані корів, ані речей. Сам собі махнув рукою. Та й хай, зате з депресії вийшов. А то ж були думки самому ферму підпалити, щоб не морочитись. Але якщо все на місці, доведеться йти на переговори до сільських. Треба щось вирішувати, питати, що не так, змінювати, домовлятись. Він тихо підкотив до воріт, вийшов з машини і завмер. Нічого собі! Двір – чистота, корови задоволені, як бегемоти, всюди настирано, охайно, а у дворі хтось розмовляв, не один, а кілька людей. Саша тихо підійшов до головної хвіртки, він же звик заїжджати збоку для вантажівок. Побачив, хто у дворі, і рот відкрив. Сільські? Що вони тут роблять? Загалом написали ми колективну заяву до поліції, говорив один із чоловіків.
Добре було б, щоб Саша підписав, бо той горе-фермер втік, але ми впевнені, довго не побігає. Саша не зовсім розумів, про що мова, тож вирішив слухати. Знайшов очима Свєту і замер. Вона більше не була схожа на забиту жінку. Тепер впевнена в собі, з блиском в очах. Саша аж залюбувався. Та невже? Він і не помітив раніше, яка вона гарна. А коли зрозумів, про що говорять сільські, ледь себе по лобі не вдарив. Знав же, що відкрилось те господарство, але забув одразу. Добрий день, вийшов у двір. Люди замовкли. Потім ніяково опустили голови. Свєт, а можна попросити чаю? Вона зашарілась, хутко кинулась у дім. Говорили довго. Саша і думку Свєти питав. Вона спершу відмовлялась, мовляв, яка з неї порадочка, а потім увійшла в розмову і навіть сперечалась. Горе фермера зловили за тиждень. Виявилось, втікав не лише через заяву, а й тому, що був винен багато серйозним людям, тим, хто на бізнес гроші виділяв.
Коли Саша дізнався, скільки Свєта заробила за 2 тижні, то ледь не знепритомнів. Як? Та розумію, мало, просто продукції не вистачає, черга в нас, треба ще корів купити. Вона показала йому всі записи. Саша прошепотів: «Свєт, та ви ж диво людина». Якось вранці вона вийшла доїти і раптом почула. «Ну що, гадино, попалась? З мужиком тут живеш, а дім кинула». Свєта закричала. Жах стиснув її всередині. Вона вже почала забувати те відчуття. Чоловік з посмішкою заніс руку. Вона зажмурилась. І нічого не відбулось. Розплющила очі. На землі лежав її чоловік, над ним стояв Саша.
Слухай сюди. Ще раз тебе побачу біля мого дому або біля Свєти, сам винен будеш. Чоловік витер закривавлений ніс, подивився на Сашка. Ну, а ти, синку, чого мовчиш? Іди і більше ніколи не повертайся. Коли все трохи заспокоїлось, Саша сказав: «Їдемо в місто, документи відновлювати й на розлучення подавати. А потім, як отримаєш, одружимось». Сашко і Свєта здивовано глянули на нього. Саша знітився. «Ну, не захочеш, не треба. Просто так ніхто більше не зачепить». Свєта усміхнулась. «Ну, а подумати можна, як хочу, чи одразу відповідати треба». Саша зніяковів остаточно. Ну, не вмів він красиво говорити, як там заведено. Можна. На весіллі Саші і Свєти гуляло все село. Як не намагались вони все тримати в таємниці, марно. Люди йшли і йшли, несли подарунки, випивку, закуску. Довелось стіл наспіх колотити. Гуляли так, що ще довго згадували.